Сьогодні у Міжнародний день миру освітяни разом із учнями провели благодійні ярмарки для збору коштів на потреби Збройних сил. У сквері на князя Романа зібралися представники навчальних та дошкільних закладів цього мікрорайону. Більшість товарів на ярмарку ручної роботи і патріотичної тематики.
Ми вирішили брати участь у ярмарку, щоб допомогти нашим ЗСУ. Ми продаємо різні вироби, випічку, прапори. Випічку виробляли учні з нашого ліцею.
Як продається?
Добре.
Дехто з дітей прийшов на ярмарок із власної ініціативи. Дев'ятирічна Аня разом з подругами продає на ярмарку зроблені власноруч браслети. За годину ярмаркування продали на 300 гривень.
Не знаю, ми захотіли спам'ятати бізнес з резинками, ну і вирішили на ярмарці продавати.
Гроші ви куди тепер передасте?
ЗСУ.
Цієї ініціативи діти поставилися дуже позитивно, і мене особливо порадувало те, що долучилися батьки. Коли приносили вироби, то відповідно ми запропонували, щоб це була патріотична тематика. І я навіть не очікувала такого різноманіття, яке принесли разом із дітками батьки.
Загалом сьогодні у місті відбулося 5 подібних ярмарків. Тут, поблизу 12-ї школи, на площі Перемоги, у парку «Хімік» та за кінопалацем «Україна», повідомила Суспільному заступниця начальника міського управління освіти Катерина Сичик. Збирали кошти на дрони та пересувну лазню для військових, які воюють на Херсонському напрямку. Руслан Сивуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.